Отримали повідомлення про проведення планової чи позапланової перевірки, і ви не хочете надавати документи органам Державної податкової служби. Яка за це відповідальність по податковому кодексу і як фактично будуть діяти податківці? Друзі, всім привіт! З вами адвокат Ігор Ясько у програмі «Коротко про головне». Отже, сьогодні поговоримо про таку ситуацію, коли ви отримали повідомлення про проведення у вас перевірки, і ви не хочете чи не маєте можливості надавати такі документи. Що каже податківці, що каже податковий кодекс і що буде по факту відбуватися на вашому підприємстві, якщо ви не хочете і не надасте документи до Державної податкової служби або не надасте документи ревізорам під час того, як має розпочатися перевірка. Отже, відповідальність передбачена Податковим кодексом, це стаття 121 Податкового кодексу України, і відповідальність, якщо це ви здійснили перший раз, то там відповідальність передбачена у сумі штраф у сумі 1020 гривень. Якщо ж ви протягом цього року зробили ще одне таке порушення і не надали документи до Державної податкової служби, то відповідальність передбачена 2040 гривень. Це офіційне роз'яснення Державної податкової служби і позиція така Податкового кодексу. Але ви прекрасно розумієте, що якщо ви не надасте документи, то Державна податкова служба і її працівники будуть вживати всіх заходів, щоб максимально ускладнити вам завдання і максимально зробити так, щоб ви відчули якісь там економічні чи якісь інші наслідки. Що це може бути далі? Це може бути далі таке поняття, як те, що ви не знаходитеся за юридичною чи фактичною адресою, з подальшою перспективою анулювання свідоцтва платника ПДВ. Це може бути таке, як службова записка на інші підрозділи або на керівника, для того, щоб вас віднести до категорії ризикових, як таке підприємство, що не знаходиться за фактичною чи юридичною адресою. Це може бути скерування запиту до Бюро економічної безпеки з метою встановлення вашого фактичного місцезнаходження. Це може бути механізм там застосування спроб адміністративного арешту і так далі. Це я вам говорю те, що будуть робити по факту. Тому перед тим, як приймати таке рішення не надавати документи після того, як ви офіційно розписалися про отримання повідомлення про те, що у вас буде перевірка, його треба дуже-дуже сильно зважити. Тому що ви прочитаєте податковий кодекс і ніби вам скаже, що ви можете понести штраф у тих сумах, які я вам сказав, 1020 і 2040 гривень. Но насправді це може потягнути значно набагато складніші наслідки для вашого підприємства. Від позбавлення підприємства свідоцтва платника ПДВ, його анулювання, до віднесення до категорії ризикових або подальшому відпрацювання контрагентів, які мали взаємовідносини з вами, нібито як з суб'єктом господарської діяльності, який має ознаки фіктивності. Тому завжди зважте, що за і які наслідки у вас можуть бути. Я вам дякую за увагу. З вами був адвокат Ігор Ясько. Підписуйтесь на наш YouTube канал, на нашу Facebook сторінку і будьте в курсі останніх новин.
Нехай вам щастить!